Всі знають чудово, на податкову. Тобто вчора було віче, люди розійшлися, людей просто розпустили. На даний момент йде час революції. Революція потребує дій. І це всі чудово розуміють. І люди хочуть цих дій, люди хочуть цих змін. Нам просто не дають їх робити. Чому ми маємо самоорганізовуватися і робити деякі акції? У нас є лідери, які нас мають спрямовувати. Вчора, коли ми зайшли в податкову, ну, там були свої нюанси, я не буду далі розказувати, але, скажімо так, наші дорогі депутати і все інше просто накинулися на людей, захищаючи теперішніх чиновників. Чиновники, які поставлені владою ще тоді, і вони до сих пір на своїх постах. І теперішні, ви до сих пір нічого не зробили для того, щоб щось змінити. Я не знаю, мені таке враження складається, що вам ця революція нафіг не потрібна. Ви зайняли свої теплі місця, взяли кусочок своєї влади, і ви вже забули про цю революцію. Революція має бути тут, всередині. Дивіться, вчора спрямували.
А не ті.
Вчора громадянин Попович спрямував людей на військову частину. Люди пішли. В той же час казали, що були масові випадки мародерства. Чому мародерства? Чому люди, які лідери, не контролюють людей? Будь ласка, будьте з людьми завжди до кінця.